Відео не знімаю. Шановні слухачі і глядачі, що я вам хочу сказати? Що от після цих смітників від піцерії у нас появилися добрі друзі. Криса звичайна, міська, котра, котра розносить зарази, роз, розносить всяк, всякі всячини, вплоть до СПІДу і туберкульозу, а також, саме кажуть, і, і, і ковіду. Мало того, що вона, вона ще як покусає, то можна, можна зразу й померти. Але саме наш, на, наш Айсберг і Галицька райадміністрація б'є копитом і рогами в стінку, каже, що немає нічого. четвертого числа одна здохла, тобто вже перекормили, навіть та піца ядовита. А восьмого числа жива ходила, просилася люди добрі вколіть, бо мене щось там коле. А тепер не знаємо, що то вони всі через чотири дні. А що ж дванадцятого буде? Як ви думаєте, любі дітки? Саме, а, а ви, дідусі, як думаєте, не поздихають криси чи здохне Галицька райадміністрація? Дякую вам за увагу.